Коли пробивало мені двадцять два чи двадцять один, можливо, росла під моїми ногами трава, траплялось прекрасне і дивне. Почав я вмирати в свої двадцять п'ять, тканини життя розривало, з найгірших на світі холодних проклять смерті відчув я жало. Тепер уже стрімко і кожного дня смерть у мені проростає. Я звикся із нею, вона ще жива, їде за мною трамваєм. Я мислю, життя ще й досі трива, хоч в жовтні помер остаточно. Минулого року і сутінь Різдва нестерпно в мені кровоточить. І смерть, і кохання, і дихання тут нічим не заміню ніколи. Я обираю пекельний маршрут, смерть і життя йдуть по колу.